Сплеск водомірки слідами ставом, каміння летить безупину стало, ані в року рулить, але що нам з того? Пливемо повз хащі, а за нами слово. Горизонти, гори, за дорослі діти, за плечима щастя та чужі трембіти. Видибай кермо, не подасти якір, все ще річка тиха, досі жодних знаків. Ми руками вправно, скільки можем вправу, трохи відпочинку, відпочинку мало. Ми заводим пісню допомоги Бога, ми не їли день, в нас одна вимога. Ми не їли два, небо, сонце, вітер, наштовхнув вперед сьонаганку квіти, сьонаганку їжа, але де тут берег? У повітрі ґрунт, напекло череп. Хто у кого вкрав, хто кого підставив, хто любив кого, хто кого прославив, хто кого обрав, хто є братом кого, хто що наробив, хто забрав підкову. Пощастило нам у такім тумані чути голоси, що відлунням банні. Пощастило нам залишити гори і кудись пливти третій день умовний. Я тобі кажу, збережи на пам'ять ці мої думки, що мене відправлять у найліпші дні. Там моя легенда, з першої в кінець впевнене крещендо. Ми допливемо складно, будь зі мною. Ми допливемо, ніжна долі долоня. Юнаки, ярмо, бачу ореоли, ми допливемо. Вам куди, соколе? Легким вітерцем до нових галявин б'є ніс у пісок неземних уявлень. Ну давай, вставай, ну ж бо, обережно. Я піду, лягай, спочивай належно. Дивина, що тут, це потрібно з'їсти. Байдуже бридке, цінне своїм змістом. Ну давай, ну ще, я не можу, треба. Або ми разом, або нам халепа. Підемо углиб, я там бачив місце, сповнене води, кришталево чисте. Візьмемо кремень, наберемо труту, знайдемо смоли та нарвемо руту. Це гнучке гілля стане теж в нагоді. Ніжне оленя, дяку дай природі. Ми таки живі, ми такі щасливі. Гори довгих літ, силуети дивні, ти гайда сюди, чуєш, вода грає. Чуєш? Вдалині. Він її гукає. Бачиш цей момент, водоспад вливає, акомпанемент громадянський в зграю. Скільки він живе, стільки для свободи, вічність на протест у стабільні води. Чуємо його, та не розуміємо. Де-де помовчим, де-де вправно дієм. Ми тут не одні, хто шука пригоди. Відбиття чужі слідують напроти, зберігають мир, шарудять за грона, мешканців землі атакують скрони, наше укриття – човен і запаси, в них є чіткий план втілити образу. В нас є тільки ми і первинний стрес, вузький коридор жити інтерес. Будь-який процес, договір, гротеск, жоден влучний текст хай зійшов з небес, їм не принесе бажаний прогрес, те змістовних без наш вогонь воскрес, ліквідатор в ніч, виїзд на АЕС, естафети старт, шлейфи від колес. Нас туди несе швидкісний експрес, вичерпано мир, наближає сплеск.